Так, мої ріднулі, мої красотулі, добрий вечір. 17:30, слухайте, тільки що включила TikTok і оця пісня «Дозвольте випити каву до сніданку». Ну, вона у мене перед цим. Я, слухайте, така именно жизненна пісня. От як я завжди вам кажу, да, добрий ранок, гарний ранок. Отак ця пісня. Прямо я її буду включати кожний ранок, щоб кожний ранок от вона просто взяла мене, ну, от за душу, тако, знаєте, захопилася і не відпустилася. Да, мої хорошенькі. Так, мої ріднулі, ну що, 17:30 прийшла, світу немає. Понятно, що нема, включать по графіку, вроде бы должны пол сьомого. Але включила я станцію, у мене є станція і є ота, що гудить, ви поняли мене. Але я включила станцію, машинку не буду включати. Думаю, зараз так, я ж буду сьогодні хазяйка, дівчатка, зараз у мене буде олів'є, я ж зварила утром. Я хочу красного борщика, і знаєте що? Я ж сьогодні получила, вчора получила хек молочний, дівчатка. Я зараз його пожарю і зроблю в томаті. Ви любите хек в томаті? Ой, він вкусний, 160 гривень за кілограм, а він молочний, сладкий, вкусний. Ну що, дівчатка, закочуємо рукава з вами. Так, мої хороші, ви теж приходите з роботи, такий бардак робите? От у Світулечки такий бардак. Да, мої рідні, я прийшла, вещи кинула. Саме головне, що в мене вже трошки є порядок, дівчатка мої, трошки є порядок. І зараз я йду на кухню, буду варити борщик. Дівчатки, ну, сладеньке у мене є завжди, хто хоче сладенького. Дівчатка, ось за клейоночку. Бачите, у мене є скатерка, і я купила отаку клейоночку, щоб не пачкати скатерку. І воно і красиво, і все. Ну, скатерка є все одно скатерка. Як не крути, а все одно должно бути цей. Так, мої ріднульки, ну що, почала я, звісно, з каміна. Камін я витерла, він у мене чистесенький, хорошенький. До речі, дівчатка, ви знаєте, що цей камін вже палився? Боже, як красиво воно, як воно горить, як воно в хаті тепло тріщить. І, до речі, я собі думала, як почистити камін? А я вам скажу, пилісос для каміна. Є спеціальний пилісос для каміна. Так що, мої хорошенькі, початок роботи в мене почався. І починаємо робити ветер, мої хороші, готувати їсточки, да? Хто хоче сладенького, пожалуйста. Дівчатка, зараз наверну три конфети. Так, мої красотульки, ну що, м'яско на борщик вариться. На олів'є в мене все зварено. Хек під водичку. Зараз я принесла, він трошки заморожений. Зараз поклала його під водичку, поки він трошки відходить. А він молочний, я його тако потерла і все. Одним словом, дівчатка. Ну що, <laughs> давай, Света, я ж таку люблю робити, поняли? Отако, щоб нічого не мішало. Все, хазяйка. Волосики заклала, рукава підкотила, плаття задерла. І дівчатка, аля, я тебе лю, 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 до тебе йду, йду, йду. До чого йду? Дивіться. Борща зварю, хек пожарю в томаті. Так хочу хек в томаті, дівчатка, і олів'є. Одним словом, я надовго з вами не прощаюся, всього буквально на пару часиків. Щас все зроблю. Ну, пол, дівчатка, ви знаєте, що я мию отако, стаю на четвереньки. І полотенце. У мене є махрове полотенце, яким я мию. Я так люблю це робити. А потім, звісно, шваброю змою. Так, мої хороші, поки <laughs> чемодан. Я ж сьогодні чемодан купила. Зараз узую тапочки, хочу вам показати, як горить фонарик.
У мене там станція робить, там станція. На дворі, бачите, тихо, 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 темно. Світ зараз на дворі не включаю, хочу вам показати. Це у мене тако лампочки скрізь. Красиво, да? Десь горить цей. І хочу Іркин подарок показати, дівчатка, мої хлопчики. Дивіться, ось цю. Він ось від днем. Красиво, да? Дівчатка, це Іркин чоловік робить на замовлення. Він такий красивий, вообще, дуже. Подивіться, який цей фонарик. Дуже крутий. Дівчатки, отак от, от таких я ж закажу пару штук, отут на терасі коло качельки це і поставлю. Так що, мої ріднулі. А тут такі фонарики, бачите, у мене вокруг маленькі, хорошенькі. Так, мої хорошенькі, там у мене станція робить. Звісно, там в магазині теж є. Хочу вам показати цвіточки, теж перебрались трошки. Я ось, дивіться, як я ходжу. Задерла ж плаття, я ж вам казала, що я задерла плаття і квіточки. Так, це перебрала, половина викинула, половина, бачите, дивіться, дівчатки, вони, боже, ну вони просто, просто два букета тільки викинула, які трошки підвяли. А ці, от як наче тільки свіжі, дивіться, як тільки подарили. Так, мої рідненькі, я вам хочу ж показати оцей Іркин подарунок. Дівчатки, подивіться, який він крутий. І це ж я вам показувала, як він горить, понімаєте? Він дуже класний. Ой, дай. Нема, нема, на районі світу немає. Нема, тихо, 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 дівчатка мої. Ну. Так що квіточки показала, йди, Свята, бо вже і хек розмерся, і м'ясо зварилося. А ти гуляєш. Так, мої красуні, дивіться, тут у мене чистесенько, воно все таке, знаєте, тим пилісосом, що я тоді мішок не включила, дівчатка, трошки повитягувала листя, але я таке по понеділкам цим займаюся. Бачите, зараз листя вже воно осипалось, пошти нема. Мої красуні, а ну скажіть мені, на зиму мені чимось треба його удобрити, чи може його накрити треба пленочкою? А ну, дівчатки мої, тому що я не знаю, скажіть, чи воно должно бути так, чи мені треба йому щось зробити. Я хочу вам сказати, що отут подкормку купляли, на йолочки все підсипали, все кидали. Дівчатка, отак все пообрізалося, дуже-дуже воно акуратненько, красивенько. Ну, ви знаєте, дівчатка, що ми ж з вами хазяїчки мої рідні, да? Мої ріднулі ви. Отака красота, я хочеться ходити. Ну, а що, <laughs> м'ясо, напевно, вже википіло, хек, напевно, вже розморозився 15 разів. А ти, Свята, ходи по надвору, ходи. Ну, а що, дівчатка мої? Я люблю походити по надворі, я взагалі люблю з вами походити, поговорити. Уютненько. Я люблю, ви знаєте, щоб було уютненько, нічого лишнього, правда? От скажіть, мої красуні, нічого лишнього, правильно? Мої ріднулі, мої красотулі, іду. Іду, щось буду робити. Хазяйка, хазяйка. Викинула тільки що два букетика. Ну, такі вони вже, знаєте, вони вже геть посипались. Думала просто поміняти воду, вони посипались, ти поміняти. Дівчатка, вони і хлопчики як свіженькі. Світу, звісно, немає, я включила станцію. Не включила. У мене ж є та тарахкотілка, ще поняли, я її не включила. Я думаю, що хек уже вимочився і м'ясо вже доварилося. Так що давай, Свята. Підняла, я вон задерла плаття. Ну а що, дівчатка, ну а що, субота, субота, наш день, правильно? Правильно.
Машинку, правда, включати не буду. Десь около 7 должні включити вже світло, але все одно на дворі включила, щоб, знаєте, темно не було. Дівчатка, що ви сьогодні готували їсти? Я хочу борща. Я хочу красного борща. Знаєте, що ж хочу? Хек. У мене, дівчатка, по 160 гривень молочний хек. Він, звісно, я принесла, він заморожений. Я поклала під воду. Він вже розморозився. Зараз цибулька, морква, томат пережарю, хек пожарю, заляю. Ху-ху, мої хороші, хочете хек? М? Що ви сьогодні готували? Ану напишіть, Світульки, хто що сьогодні готовив? Давайте, хто готовив, дівчатка? Мої дівчатка, я дуже люблю свій цей уголочок. Дивіться, я хочу вам показати, де Анічки мої 2 неділі. Подивіться на вашу Світульку. І тут моя дочечка, і тут вона вже величенька. Це Світуля, це Аня, коли пішла в перший клас. І так я ввечері приходжу, підпалюю свічечку, читаю «Отче наш», мої хорошенькі. Отакий в мене красивий уголочок. Дуже. Так, мої дівчатка, борщик мій вариться, хек жариться, олів'є робиться. До Ані моєї Машка приїжджала, і вона привезла отаких. Машка, ви питали, ну що за дівчинка? Отаких пару баночок. Це я не знаю, це якийсь грейпфрукт написано. По-англійськи я читати не вмію. Що це, дівчатки? Я так думаю, це може джин-тонік. Ей, Світулька думає, давайте по 25. Ну а що, дівчатка, давайте. О, будемо по-модному. Боже, воно так пахне, слухайте, пахне воно чим? Авокадо. Авокадо? Ні, це не авокадо. Я навіть не знаю. Дівчатка, що це? Так, мої рідненькі, поки мій борщик кипить, хек тушиться. Я хочу випити за гарний день, за гарний настрій, за чудовий настрій, щоб ваша посмішка на вашому лиці завжди сіяла. Дівчатка, отако Машка навезла, отаких во баночок, понімаєте? Отаких во. То чого ж Світулечки кожен вечір по чуть-чуть, га? Дивіться. Не треба багато. Просто по чуть-чуть. На вибір. Хто що хоче, дівчатка мої. Да? І, пожалуйста, зараз Світулечка з вами по чуть-чуть. Так що, <laughs> красивий халат задертий, ну а що? Я вже в хаті прибрала, поли помила. Дівчатка, я не знаю, як хто, але я спочатку поли встаю на четвереньки. У мене є махрове полотенце, именно махрове, маленьке, невелике. І я його люблю викрутити хорошо. І спочатку витерти ним пол, а потім я ляю ополаскиватель. Ну, це для пола, коричневий я беру. Ну, ви поняли, який він. Ну, він є коричневий, є голубий. Я люблю коричневий. Потім я на шваброчку, вікна, двері відкриті, я пол протерла. І тако, знаєте, як я роблю? Я коли витираю, то я тако наблюдаю, щоб він блистів би у мене. От дивіться. Дівчатка мої, я вже другу відкрила, таку саму. Та що тої одної? Що мені тої одної? Я вже, мої хорошенькі, хек зробила, олів'є зробила.
Борщик он мліє. Він буде ще трошки мліти, мліти. Я люблю, щоб воно мліло. Дівчатка, у мене в хаті появилися мушкар. Де вона взялася? Небагато, але вона є. Що з нею робити? Уксусом натерти? Треба уксус ще дома мати, хто його має. Слухайте, от прямо на кухні появилася вона. У мене ж все чисто, нічого ж ніде немає. Так, мої рідні, мушка мушкою, мої хорошенькі. У нас кінець неділі. Давайте вип'ємо з вами за гарну неділю, за чудовий настрій. Мої рідні, ви знаєте, я кожен раз буду пити за ваше здоров'я. Я кожен раз буду пити за ваш настрій. Я кожен раз буду пити за перемогу. Я хочу, щоб ми всі з вами посміхались. Я хочу, щоб у всіх завжди все було добре. Так, мої красотульки, олів'є вкусніше. Девочки, сьогодні в холодильнику було пару картошок таких прив'ялих і морковочка. Да, її було небагато. Горошок, огірочок, цибулька. І отако чуть-чуть вийшло олів'є. Вкуснятинка, апетитненько. Так, мої дівчатка, це хек. Дівчатка, я отримала мої хазяїчки отакий хек молочний. Я його порізала, багато томатика, багато морковочки. Одним словом, мої ріднулечки. Бачите, кілограм хека творить чудеса. Порізала його на 4 часті, обжарила. Цибулька, морковочка, багато томатика. Дівчатки, який він смачний. Да, це в Світулечки на привозі. 160 гривень за кілограм, дівчатка. Лавровий лист, перчик і нічого лишнього. Так що, красотулечки, це вже все у мене готово. І отаке олів'єшка. Щас напишуть. Ми ж говорили, що вона любить випити. Дівчатка, як я люблю випити? У мене вдома ідеальна чистота. Все перестірано. Ні, зараз стірку ще не включаю, бо світ ще так і не дали. Зараз кину тільки робочі вещи. Дома чисто, їсточки зварила. Так що? Ой, третю відкрила, вона байдуже, баночку третю. А в мене їх там зо 30. Я думаю, що як присмокчуся. Ну, слухайте, дівчатка, ну я ж не валяюся. Не валяюся. Дивіться, олів'єшечку. Мало моркви, бачите, мало морквочки, вона не така жовтенька, але багато яєчок і воно смачненьке. Олів'єшка є. Дівчатки, а хек. А хек у Світулечки 160 гривень за кілограм. Кілограм хека і миска їди. На неділю, на неділю, мої хорошенькі. І гора посуди. Ну, гора посуди це однозначно. Починає борщ вариться, тарілки миються. Ну, це буде потім. Ні-ні, я помию. О, і спічки. Спічки в мене треба зараз викинути. Так що мої... Ой, мої рідненькі, ой, мої нерви просять ремонту. Ви знаєте, дівчатка мої, все. То вже забрала, зараз покажу вам свій апетитненький борщик, помию посудку і все. Виключу, ще з вами поговорю.
Да, мої хороші, у мене ще там, я знаю, бутилочок 25. А воно так хорошо. Спочатку думаю, так, одну трошки, знаєте, а потім другу, третю. Слухайте, я вам хочу сказати, знаєте, приходиш, буває, з роботи, треба все одно, хоча б раз в неділю, дівчатка, мої хлопчики, ну, треба все одно розслабитися. Але оце цвіркання, ні, я, знаєте, я люблю рідко, но метко. Ні, оце по чуть-чуть, це так, знаєте, зараз чуть-чуть випила, я навіть спочатку так хотіла їсти, а знаєте, коли готовиш, хапнула того, хапнула картошку, через ту сітку пускаєш, картошку з'їла, огірок нарізаєш, огірок з'їла, цибулю. Так само хек, я люблю хек жарений, жарений і люблю хвостик. Я люблю хвостик, щоб він зажарився, аж тако чорний був би. І я прямо з тою кісточкою його їм. Дівчатка, це хек у Світулечки, да, 160 гривень за кілограм, дуже смачний. Так, мої ріднулі, давайте вип'ємо за гарний день, за гарну неділю, за гарний ваш настрій. Да, Світулька зараз ще четверту відкриє. Вошла в вкус, да? Пішла Света в азарт. Давай. Я ще оранжеве не пила, зелене пила, ще синя є. Ну, нічого, пойдет. Так, мої ріднулечки, я завжди хочу говорити і буду з вами говорити. І буду вам кожен ранок говорити, кожен день. День гарний, день чудовий, день прекрасний. Мої ріднулі, ви знаєте, ми приходимо з роботи, ви пойміть, де б ми з вами не робили, чи то ми директор, чи то ми дворник, чи то ми торгуємо на базарі, чи то ми працюємо в офісі. В будь-якому випадку люба робота, вона тяжка робота. Люба робота, як би там не було, ти щось за щось переживаєш. Правильно, мої хороші? Для того, щоб нам трошки розслабитись, що ми робимо, дівчатка, мої хлопчики? Приходимо додому. Сьогодні субота, звісно. Ми прийшли, все зробили. Завтра неділя, ви знаєте, неділя – це день для відпочинку. День для відпочинку. Ми теж завтра поїдемо пізніше на роботу. Ну, це такий, знаєте, день. Поїдемо на роботу, з роботи приїдемо, нічого робити не будемо, мої хорошенькі, нічого. А в понеділок теж понеділок. Так що, мої ріднулі.
А я така людина, сім п'ятниць на неділю, міняю швидко плани, як мужики романи, я в сквері каруселі свою печаль розвію, сама собі не вірю, що я так жити вмію. Сьогодні я у капцях, а завтра на підборах. Я графіків не маю, зате в своїх просторах. В моїй валізі мрії, а в серці 100 маршрутів, а в голові ідеї, неначе на батуті. А я така людина, сім п'ятниць на неділю, міняю швидко плани, як мужики романи, я в сквері каруселі свою печаль розвію, сам.
Так, мої хороші, <laughs> я вже потягнула чотири штучки. Мені так прям гаряче на душі. Але хоч би ще так дотягнути до душа, помити ноги і шию. Да. Ні, я ж чистенька. Я все чистенько. Ні, байдуженько, я хочу вам сказати, дівчатки, мої мальчики, треба розслабитися теж. Ви знаєте, ми, як би там не було, така, знаєте, життя у нас.
Прекрасне. Не будемо говорити про плохе. Життя прекрасне. Знаєте, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за кожен день. За те, що ми встали, пішли на роботу, прийшли з роботи, випили з вами 3 по 25, захотіли, напилися, захотіли, обригалися, захотіли, валяємося. Слухайте, кожна людина, вона має право на своє життя. Вона робить, що вона хоче. Хоче п'є, хоче танцює, хоче живе. Дівчатка мої, я вже і хлопчики вам завжди говорила, потрібно жити сьогодні, щастя цю секунду. Чесно, я от сьогодні 3 часа ночі, що я проснулася? Я думала, що я не знаю, наче в мене в хаті щось так стукало. Так мені було сьогодні страшно, і тому я говорю вам, життя. І сьогодні 3 часа ночі, начало четвертого, проснулася від таких вибухів. Встала, це ж постіль. Ну, я вчора нічого не хотіла робити. Встала, це ж постіль, зварила на олів'є. І ви знаєте, отак от лежу, і воно бух-бух. І я собі лежу і думаю: Світ, отак от ще ми скаржимося на якусь жизнь, що може в нас щось нема, що може ми щось хочемо і не зробили. Боже, дякувати Богу, дякувати захисникам, що встала, поміняла ту постіль, поговорила з вами, випила ту каву, пішла на роботу, прийшла з роботи. Захотіла, зварила їсти. Не захотіла, не зварила їсти. Ви знаєте, буду це кожен раз говорити. Я от лягаю спати і завжди говорю: Господи, дай нам Бог сили, дай нам Бог миру. І от у мене свічечка, я підпалила свічку, прочитала «Отче наш». І я впевнена, що все буде хорошо. По-другому не буде ніяк. Запомніть, коли людина говорить, що все буде добре, значить буде добре. Спомните моє слово, все буде хорошо. Так що, мої красотулі, свічечка моя горить, вона так медленно горить. Обично підпалюю свічечку, вона дуже швидко горить. Ця дуже медленно вона горить. От вона зараз трошки погорить. Я вже йду виключу борщ, піду помиюся, прийду, потушу свічечку і піду відпочивати. Ви знаєте, з 3 часов ночі я сьогодні не сплю. Я кожен раз буду говорити. Нам гріх на щось жалітися, люди мої добрі. Ми не голодні, ми не холодні. Криша над головою є. Господи, не треба гнівити Бога ні за що. День лучше, день хуже. По роботі я маю в виду, да? Нічого страшного. Все буде, все буде. Саме головне ваше бажання. Мої ріднулі, ви мої красотулі, я з вами буду говорити 24 на 7. Я дуже люблю поговорити з вами, з розумними людьми. Ви знаєте, плохий коментарій, чи він хороший коментарій, він в будь-якому випадку коментарій, який приділяється лично вам. Так що, мої хороші, я вам дякую за все. Дякую за вашу підтримку і дякую, що ви у мене є, правда. Вже тьопнула. Ну, а що ж, Свята, ти вже тяпнула чотири штучки, ні, ще п'ятий вип'ю, бо чотири нельзя, чотири парне. Ще п'ятий. Та що ж того рунделика, отакий він. Це, щоб так пригорнутися, треба літр якийсь на груди прийняти. Тоді можна вже й поговорити, да, по душам, поплакати, пожалітися. Але не треба нам плакати, нам не треба. Нам, якщо треба сльози, сльози радості, щоб ми з вами посміхались. Ви знаєте, в цьому житті не потрібно таїти обіду один на одного. Не потрібно обсуждати, не потрібно сваритися. Чесно вам кажу, отак от сьогодні встала, і воно як почало тарахкати, як у мене під вікном. Ви знаєте, я лягла, мені так було страшно. І думаю: Боже, Світ, Вставати тобі чи не вставати, чи просто лежати. І не понімаєш, чи ця криша на мене впаде, чи вона не впаде, чи я встану, чи я не встану. Знаєте, встала, пішла, вділа халатик, поміняла постіль, от почала з вами говорити. Отак от якось все в собі, в собі, в собі. Я дуже рідко про щось можу виговоритися, і мені буде тяжко. Я стараюся, щоб завжди все було хорошо. Так що, мої ріднулечки, йду, я зараз покажу вам борщик. Борщик уже доварився, все зробилося. Ще осталося піти помити ноги, шию і лягти. Щось у мене красне, алергія на спиртне, 100%. Або недобор, або ні, ну перебора не недобор, треба добрати, да? Та я зараз доберу. Я зараз піду, головне, помиюся. З вами вже поговорила, піду помиюся. Зараз світ так і не дали ще. Уже яке время, світа ще немає, світ ще не дали. Зараз включиться світ, кину вже ж вещи, бо ж з роботи прийшла. Кину вещи, перестираються вещи. Да, дивіться, як красно. На що в мене алергія? Сама на себе чи що? Світ, що таке? Вже, може, закриєш того ротика чи ні? А як ви думаєте, якщо я буду сутки <laughs> мовчати, це буду я? Не я. Пойміть, багато кому я не нравлюся, але я не можу бути другою. Ну не можу. Якщо я буду муму, я вам буду неінтересна. Саме головне, ви на цю Базаренко не обіжайтесь. Я можу ляпнути і не подумати, що ляпнути, але ви на мене не обіжайтесь ніколи, хорошо? Ні. Я просто люблю вам все показувати, все розказувати. А що є? Що є, то є. Це життя. Життя воно у мене, знаєте, у мене, як каже дівчинка, набор слов, рубрика «Давайте поговоримо». А вона дійсно рубрика «Давайте поговоримо про все». Я починаю за борщ, заканчую 50 грам, потім йду, мию ноги, мию шию, алергія, то роблю, то не роблю, то на двір вже пішла, квіти вам показую. Я просто люблю з вами. Я оце говорю про одне, щось вспомнила, говорю вам про друге. Всегда бабушка Віра моя покойна. Я, ви знаєте, я завжди це буду говорити, тому що я впевнена, що вона завжди зі мною. Я впевнена в цьому, що вона завжди зі мною. І знаю, що вона мене оберігає. Колись вона обнімала нас, вона торгувала на базарчику кабаковими семечками, пекла їх і ходила на стаканчик, продавала, в кульочки, вона, пам'ятаю, в кульочки маленькі в'язала. І приносила там ці конфетки, леденці, знаєте, і давала нам по одній, по дві з Сашею. А я завжди казала: «Бабушка Віра, я коли виросту, я куплю шоколадні конфети і куплю машину, буду тебе катати, будеш їсти конфети». Я купила машину, я купила все, а бабушки Віри нема. Я з вами говорю, говорю, чую щось пш, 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 а борщ уже пшикає, вже вилазив з каструлі. І ви знаєте, і бабушка Віра, от мене зараз так пахне борщ. Я колись, бабушка Віра завжди варила їсти на плиті. Напалила плиту і борщ, а борщ варила в казанові, в казану, боже мій, і часник тоді кидала туди. А борщ млів, так і в мене він мліє. Борщ млів 3 часа, 4. Фасоля, баба Віра, покойна бабушка Віра моя варила з фасолею борщ завжди. А я фасолю не люблю, я не можу їсти. Так що, мої рідні, і машину я купила, і конфети шоколадні я купляю, а бабушки Віри моєї нема. Але я завжди, я приїжджаю, я в першу чергу йду на кладбище. Я завжди приїжджаю, всі, ну, я всі, ну, це навіть не отнять, я завжди всім все даю, тому що для мене, ви знаєте, більше всього, коли людина голодна, правда. Коли людина хоче їсти, для мене це все. Я віддам все, правда. Для мене це дуже, Так, мої хорошенькі, борщик доварився, все зробилося. Світу так і не дали. Ну, я все одно дождуся, помиюся, включу стірку, потім піду вивішаю. Мої ріднулечки, я вам всім хочу побажати гарного настрою, чудового настрою. Я завжди говорю, щоб все, що ви хочете, щоб все у вас було. А ви знаєте, що ваші мислі матеріальні. Якщо ви собі щось придумали, то так воно і буде. По-другому не буде ніяк. Людина, коли вона щось хоче, вона завжди добивається. Я вам розказувала і за 600 Мерседес, і за шуби, за все. Саме головне — бажання. А бажання у нас всіх завжди є. Так що, мої красотулі, борща наварила, хек нажарила, олів'є зробила. Осталося ще кинути стірку, включиться світ. Тому що, ну, зараз буде вибивати, а може і не буде. Ну, лучше не треба, щоб ще ж не замкнуло. Я так розумію, в цьому, що, не дай Бог, замкне, та нароблю біди. І все. Отак. Отакий у мене сьогодні з вами вечір. Да. Я люблю з вами поговорити, люблю поговорити з розумними людьми. Да, тяпнула трохи, дивіться, у мене алергія. Або саму на себе вже, і я красненька вже, да? Так, мої хороші, такий у мене сьогодні борщик. Вкуснятинка. А? Дівчатка, що ви сьогодні готували, красотульки мої? Я люблю борщ густий, я люблю, щоб полоник отак от стояв. Я люблю густенький борщик. Ну, а що ні, як в селі. Таку аж ложка стояла. Ну, я люблю борщ, знаєте, як їсти, щоб він постояв би 3-4 дня. От я тоді люблю його нагріти, накришити хлібчика. Багато-багато хлібчика. М? Ви так любите? Так, апетитний борщик у Світульки. Зараз вже буду виключати його. Уже все. Так, треба витяжку включити вже. Так, красотулі, борщик зварила, все зробила. Апетитний. Ви знаєте, як я люблю їсти борщ? Насипати, накришити багато хліба білого. Я за борщик. Знаєте, як я люблю їсти борщ? Я люблю, щоб борщ постояв би 2-3 дня в холодильнику. Багато хто прямо таку прям кипячений їсть і все. Ні. Я люблю, щоб він постояв би. Потім я люблю його розігріти. Накришити багато-багато хліба, багато, білого. Зробити кашу-малашу, таку, знаєте, кашу-малашу, цибуля, сало і все. І більше нічого не треба. Мої хорошенькі, всім гарного вечора, тихого вечора. Ваша Світулечка нібито з вами провела і вечір, і зварила з вами, і прибрала з вами. Ще постирати останеться з вами і абсолютно все. Світло так і не дали. Так у мене ця підстанція і працює, а світла ще немає. Мої дівчатка і хлопчики, я вам всім хочу побажати спокійної, тихої, солодкої ночі. Повертаємося на лівий бочок, між прочим, на лівий бочок і тільки на лівий, по-другому ні. На лівий бочок повернулися, одіялко під ножку, ручку під подушку і спокійно. Так, мої ріднулі, ну вже це у нас буде завершаюче відео, бо я той рот не закрию і ви нічого не будете робити, як одна жіночка мені пише. Світуля, я прийшла додому, хотіла щось робити, включила Базаренко, думаю, щось побачу. І як запала на той серіал Базаренко, і все, мої ріднулі.
У мене вже останній штрих. Світло, хоч слава Богу, дали. Я закинула вещи, потім уже кину ці вещи, в які ходила вдома. Слава Богу, що хоч світ дали. Іду я прийму душ і ляжу на лівий бочок. Якщо ви знаєте, буває таке, що коли сильно, знаєте, заморені, воно переморені, усталость, і не можете заснути. Мої хорошенькі, йдете на кухню, берете ложечку сахара, чуть-чуть під язичок, запили водички, прийшли, лягли на лівий бочок, одіялко між ножки, п'ятка дихає, ручку під подушку. І щоб вам приснився самий-самий сладкий сон, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб все, що ви хотіли, щоб все у вас було. Я вас I love you.